Всім привіт, ребята! Це я Свенчик Бро, і я думаю, що кожен з вас дивився популярних ютуберів. А потім ви такі сидите і думаєте: "Я теж хочу стати крутим і класним ютубером, мати мільйони підписників і заробляти багато-багато грошей". Але от неудача! Ви зняли відео, створили канал, оформили його, залили відео, але всього лиш ноль переглядів. Так що сьогодні я вам покажу, як стати популярним і успішним ютубером, прям як я. Кого я обманюю? Коротше, ладно, давайте ставте лайки, і ми починаємо. Значить, саме перше, і це, до речі, саме головне, це придумати сценарій вашого відео. Бо якби сценарій — це дуже важлива частина, бо якщо буде нецікавий сценарій, то ніхто вас не буде дивитись. Ха-ха, прям як мене. Так що обов'язково придумайте хороший і цікавий сценарій, щоб його було цікаво дивитись. Також вам треба придумати дуже цікавий опис і назву відео, щоб вашим глядачам зразу було понятно, про що йдеться відео. Ви можете цю назву і опис придумати зарані, перед тим, як ви викладаєте відео, тому що я зазвичай роблю ошибку, то що я спочатку роблю відео, його викладаю, вже потім роблю назву. Але я лише зараз поняв, що треба спочатку <laughs> робити назву і опис, а потім його вставляти в своє відео. Вот так от, ребята. Друге, ребята, це вам треба підібрати вашу камеру і щоб у вас була хороша якість камери. І якби, собственно, вашого відео. Того ж, якщо у вас буде погана якість відео, то це просто нікому не захочеться дивитись і вас ніхто не буде дивитись. Да, вот так от, значить, наприклад, я знімаю зараз своє відео на камеру, яка знімає Full HD відео в 50 FPS. Правда, це все зжато до 25, але я знімаю зараз 50. Якщо у вас нема дорогої камери, яка може знімати в стільки FPS, то ви просто беріть свій телефон, або ще старіший телефон, або в когось позичте телефон, якщо у вас самого нема. Зазвичай зараз нові або навіть старі телефони вже можуть знімати в 60 FPS. Але все одно навіть 30, 30 це все одно, або 25 все одно підійде. Але не забудьте протерти вашу камеру. От, наприклад, давайте я вам покажу. От, наприклад, захотіли ви знімати, так? Берете ви свій телефон, фоткаєте, у вас виходить якась фігова і мильна картинка. Знаєте чого? Того, що ви не протерли вашу лінзу, оцю от камеру, бачите, да? А вона може з часом загрязнитись, наприклад, ви на неї дмухнули, але не протерли, і там вся грязь лишилась, вся, і у вас виходить мутна картинка. Вам треба отак от зробити, і потім взяти кусок футболки і отак от просто протерти вашу лінзу, і все. І тоді у вас буде якісна і класна, красива картинка. Також, якщо ви знімаєте на фотик або на камеру, ну, якщо знімаєте на фотик, то вам треба підібрати об'єктив. От лично я зараз знімаю на самий простий об'єктив, який можна купити за дуже маленькі гроші. Це кітовий об'єктив Canon 18-55 мм. Прикиньте, ну такий доволі простий. Але ви на нього можете получати красиву картинку, от чуть-чуть є якісь Розмиття заднього фона, да? І про задній фон ми сьогодні теж поговоримо. Третє — це в нас звук і мікрофон. Як ви бачите, я зараз маю в себе в руках отакий от мікрофон. Ви спитаєте, що за мікрофон? Це довольно простий мікрофон, купляв я його всього лиш за 15 євро від компанії Hama. Да, він довольно нормальний звук має, типа не супер професійний, але такий, сойдет, да, нормально. А також, навіть якщо у вас супер дорогий мікрофон за 1000 доларів, він не замінить того, як чітко ви говорите. Наприклад, якщо у вас мікрофон за 1000 доларів, ви говорите отак: "Все, всім привіт, сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт", то це фігня, я вам серйозно кажу. Якщо у вас навіть мікрофон за 2 долари, і ви будете говорити отак: "Всім привіт, це я, Стивенчик Боро, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт". Ну ладно, я не зовсім виразно говорю, ну нічого страшного. Вам, коротше, треба говорити виразно. Да, до речі, четвертий пункт — це в нас задній фон, якби задній вообще бекграунд, так сказати, і то, що буде бачити людина ззаді вас. Як бачите, у мене зараз дерево, це не хромакей, це реальне дерево, це мій шкаф. Прикиньте, я просто на фоні шкафу сижу і знімаю відео. Прикиньте, в мене навіть нема нормального хромакея. Якщо у вас нема красивого фона або якоїсь такої красивої шафи, яку буде нести, то покласти на задній фон, то не треба знімати навпроти свого хлама, я вам серйозно кажу. У мене колись був опыт і зйомки, я вам скажу, це було дуже ужасно. Так що просто знайдіть в себе вдома білу стіну білосніжну, у вас у всіх має бути білосніжна стіна. І просто знімайте на фоні неї, серйозно. Це буде набагато краще, ніж людина буде бачити вашу квартиру на задньому фоні. Я вам реально кажу, так воно працює. Да, до речі, є задній фон, а є основний персонаж, який говорить. Ну, в нашому випадку це я. Ви маєте виглядати красиво. П'ятий пункт — це в нас вигляд і красота, якби, да? А то якщо, наприклад, заходите до когось на відео в Ютубі, і він виглядає отак от, блін, не виходить в мене виглядати некрасиво. Я в будь-якому випадку красиво виглядаю, блін, не виходить, як так? Якщо ви заходите до когось на відео і якби людина, яка з вами розмовляє, виглядає отак, то, звісно ж, це дивитися ніхто не буде. Так що сірячок, але вийде з моєї студії. Так що, да, ребята, вам рекомендовано виглядати дуже-дуже красиво. Да, ребята, а именно вам надо, наприклад, причесатись. Причесатись. Все, причесатись. Або круту прическу зробити, наприклад, як в мене. Да, вам треба все красиво, коротше, зробити. Також, коли я виганяв сірячка з моєї студії, я сказав слово "студія", доволі цікаве слово. А именно студія — це місце, де ви знімаєте ваше відео і, скоріше за все, ви його там монтуєте. В принципі, в мене немає ніякої студії, я знімаю в своїй спальні. Прикиньте, я можу вам прямо зараз зняти на телефон і показати, як в мене все виглядає. Значить, от якби моя камера стоїть навіть не на штативі, а просто на подушках поставлена. І от я знімаю себе. Значить, тут в мене збоку знімає мене світло, таке от. Воно доволі старе, але воно доволі робить прикольний ефект світла збоку. Далі от мій мікрофон, значить, от саме ліжко, от саме сірячок.
Далі тут в мене весь сценарій, тут в мене друга камера. Да, як ви вже могли замітити, в мене друга камера. А от ця сама шафа. А я стою просто на колінах отак от і говорю до вас на камеру. Ну, ви бачили, то есть, в принципі, якщо у вас нема студії, то вам треба просто підготуватись, вам треба розставити світло, придумати задній фон, ну, ми це вже говорили. Але ще раз повторюю, розположити себе. До речі, на рахунок розположення себе. Дам вам пару советів, як виглядати красиво на любій камері. Я думаю, ви знаєте, що якщо, наприклад, я от підійду до цієї от стіни впритик, вот, да, то камера фокусується на мені і розмиття заднього фону нема, того що я впритик до стіни. А якщо я підійду до камери ближче, то розмиття заднього фону буде більше. Якщо у вас дешева камера, то ви можете просто підійти ближче і знімати на широкий кут, і у вас буде розмиття фона доволі хороше, прикиньте. Навіть на любій, на самій дешевій просто камері, яка у вас тільки є. Також вам треба розставити світло. Як я вже показав, в мене тут є світло, а також в мене тут світить лампа і там світить лампа. Це не якісь професійні студійні лампи, це зараз я вам фотки скину. Оце там отака лампа, а тут отака от лампа. Бачите, я ще отут вікно і наді мною лампа. Отак от, бачите, да? Отак от нічого, мільйони якоїсь там мільйони доларів нічого не йде. І доволі картинка навіть непогана, да? Як для мене, <laughs> непогано. Проїхали. Також вам треба вести себе дуже-дуже-дуже весело, щоб людям було цікаво на вас дивитись. Вам треба придумати якісь умісні і красиві шутки. Да, до речі, лайфхак. Шутки треба говорити не всі підряд і одні й ті самі по 100 раз, а шутки треба говорити, коли вони умісні і дуже-дуже рідко, тому що шутки, якщо не хороші, їх мають поняти зразу. До речі, розкажу міні-історію з життя, яка мене доволі сильно бісить. От буває таке, знаєте, у вас теж буває таке, то, що ви з кимось говорите, потім приходить момент, що ви відчуваєте, що треба сказати от дуже якусь класну шутку до цієї людини, да? Наприклад, ця людина, якщо любить вас перебивати, то ви такі ля-ля-ля-ля про своє, а потім ви говорите цю шутку, а ця людина вас просто не чує. Типу вона почула, що ви щось говорили такі-то якісь похожі слова, але саму шутку вона не поняла. І ви не можете сказати цю шутку ще раз, тому що ця людина вже почула слова, які ви говорили про цю шутку, і ви не зможете це сказати ще раз, бо це вже буде неумісно. Коротше, мене такі люди доволі сильно нервують. Наступне, от ви зняли своє відео. Красиво все, все ідеально у вас знято. У мене звук пишеться віддільно. Коротше, міні-вставочка, ще один лайфхак вам скажу. Вам треба точно все перевірити, чи все працює. А то я тільки що знімав звук на мікрофон, а він не записувався. Ну, я думаю, мені простительно, я такий починаючий блогер, да, знаєте, да. Коротше, уявимо, ви зняли своє відео. Звук я знімаю його на віддільну звукову дорожку, його потім накладаю. Тут, значить, в мене камера, тут камера. І ви це все потім маєте, всі ці записи, але їх треба якось ще красиво змонтувати. Значить, тепер у нас монтаж відео і монтаж звука, ефекти і прочої фігні. Пару зараз відео вам накріплю, як лично я монтую. Я спочатку беру, дістаю всі відео з моєї камери, з мого Запису звука. І спочатку закидую їх в проект в програмі. Монтую я в програмі CapCut. Комп'ютерна версія безплатна, без підписок. Правда, я знаю, як там обійти без підписок платні функції, але я вам це не буду розказувати. Потім вам треба перемістити весь ваш матеріал на таймлайн. І саме головне, дивіться, коли ви переміщаєте ваш матеріал в таймлайн, то, скоріш за все, переміщаєте його в послідовності. Спочатку, наприклад, у вас йде відео з основної камери, потім, коли воно закінчиться, йде з другої камери, і потім, коли воно закінчиться, йде звук. І потім вам треба це все обрізати дуже ідеально, щоб ви могли, наприклад, зараз я знімаю на цю камеру, зараз переключається на цю. Хоча я не переключаю запис, а я просто красиво змонтував. Прикиньте, отак от круто все. Це насправді все довольно просто. Вам треба перемістити відео ваше на таймлайні на інше відео, а звук під всі ці відео. Ви спитаєте, як тоді ідеально перемістити все на таймлайн, щоб воно нічого не збивалося? То, наприклад, короче, я починав запис мікрофона, починав запис камери тої, і починав запис камери цієї. І воно все почалось не одночасно. Якщо ми перемістимо це все на одне місце, то воно буде звучати приблизно так. Я починав запис мікрофона. Да, довольно погано, правда? Довольно не класно. Я знаю, як це справити. Коли ви знімаєте своє відео, то вам треба хлопнути просто. Вам треба просто хлопнути і сказати фірменну фразу «Акшн!» І все, потім ви на монтажі обрізаєте відео до того моменту, коли ви хлопнули. І потім ви з цього моменту починаєте редагувати відео, і ви вже, типу, знаєте, що звук синхронізований. Там ненужні моменти просто видаляєте, все дуже просто. Коротше, да. Вот так от. Да, добре, коли ви монтуєте, то вам треба накласти різні цікаві приближення, віддалення. Правда, я не дуже вмію їх робити, але нічого страшного. Блюр, наприклад, да, або виділення основного персонажа. Наприклад, як зараз я зробив. Да, це довольно важкий ефект робити, але, в принципі, я думаю, ви розберетеся. Також вам треба накладати деколи текст. Деякі ютубери роблять в своїх моментах анімації для того, щоб, наприклад, для того, щоб підкреслити якийсь момент. От, наприклад, розказує якась людина про машину, яка вона класна, яка вона крута, то там може ідеально підійти якісь кадри з машини, да, які ви дістанете на якихось сайтах з відео, да, або ви навіть самі можете ці відео знімати. На Ютубі навіть довольно багато таких є відео, які ви можете просто дістати і використовувати для свого монтажа. Або якщо ви говорите про щось інше, наприклад, про життя в якомусь небоскребі, і у вас нема можливості дістати відео з небоскреба або його зовнішнього виду, або його внутрішньої структури, ви можете зробити його анімацію і красивенько там все розписати, розмалювати як надо, да? Ну ви розумієте, коротше, отак от. Накладати різні фоточки. І головне, щоб ваші фоточки не появились на місцях просто так, беззвучно, то ваш зритель буде запутуватись, чи появився звук, чи ні. Так що зараз ми перейдемо до звуків. Я лично вам рекомендую использувати чиїсь звукові паки. Ну, ви можете, звісно, самі їх збирати, наприклад, звук вуш, повільний, бистрий. Або, наприклад, звук паперу, або, наприклад, звук Монетки, або, наприклад, звук вітра, звук природи і всякого такого. Ви розумієте, да? Тобто, коли ви ставите фоточку, то вам треба для неї придумати характерний звук. Або, наприклад, коли у вас переходить кадр, наприклад, отак з цього на цей, то вам треба використовувати звук вуш. Повільний або бистрий, в залежності від швидкості анімації. Вот так вот. Також ви можете попрацювати ще з фільтрами для того, щоб ваша картинка виглядала, наприклад, не вот так, а вот так. Красиво, правда, набагато красивіше. Або це особливо корисно тим, хто знімає відео на телефоні і монтує їх на телефоні. Да, це довольно важко. От лично зараз я знімаю відео на телефон. Це довольно ужасно виглядає картинка, правда? Це таке без розмиття заднього фона, без красивої світлокорекції, без зуму, все так погано. А тепер я обробив і відредагував матеріал. Оп! Дивіться, як все тепер красиво, динамічно. Ну ви поняли, коротше, все дуже тепер красиво і круто в нас виглядає. Також ви можете додати різкості і додати шумів. Ви спитаєте, на що це ж портить якість відео? Я скажу, що це доволі навіть прикрашає відео, да? А також я дуже часто роблю так, то що я, наприклад, додаю різкості, додаю шарпа, додаю цих шумів і блюрю це все легесенько. Получається, що я зашарпив картинку, тобто її зробив чуть-чуть різкою і занадто різкою, а потім я її зблюрив, і виходить ідеальна середина. Я вам скажу, це навіть виглядає краще, ніж би ви нічого не трогали, так що краще попробуйте і поекспериментуйте. Значить, є декілька параметрів при експорті відео. Значить так, перше, ребята, це вам треба вибрати качество відео. Я думаю, що, скоріш за все, всі із вас будуть зразу же виставляти максимальне качество відео там 4К, 8К чи 16К, яке там доступне, не знаю. Але так робити не треба, навіть якщо у вас камера підтримує це качество. Але спочатку говорю, якщо, наприклад, у вас не підтримує камера 4К, і ви знімали відео в HD або Full HD, і ви знімаєте в 4К, воно з вам нічого не допоможе. Хоча ви, звісно, можете там щось похімічити, додати шарпа і попробувати. Я навіть сам так пробував, але не рекомендую. Деколи воно навіть буде ще гірше виглядати. Але я знаю такі моменти, що якщо ви, наприклад, ви викладаєте відео в 4К на YouTube, і, наприклад, відео знято в Full HD, то бітрейт буде кращий, тобто якісніше буде картинка, але я не знаю, якщо чесно, це ви самі рішайте. Коротше, ви там подивіться, по ситуації подивитесь, да. Лично я все знімаю в Full HD і викладаю все теж в Full HD, але якби я, наприклад, знімав в 4К, то я би ще, наприклад, коли я приближаю картинку, її кропаю, то я би використовував 4К як для зума. І то есть, коли я викладаю відео в Full HD, то цієї різниці при зумі і без зума незамітно. Але коли я знімаю і викладаю Full HD, то якщо я зараз от так от призумлю, бачите, то якість дуже портиться. Да, так що будьте акуратні. Далі це бітрейт. Бітрейт — це така штука, що, наприклад, давайте я вам покажу. Наприклад, це відео з бітрейтом 1000. Да, довольно поганий бітрейт, правда? А це відео з бітрейтом 32 тисячі. Вже якісна картинка, правда? Насправді, можливо, я чуть накосячив, тому що я в бітрейті не дуже розбираюсь.
Я не завжди щось точно там говорю, так що підправте мене, якщо розбираєтесь. Да, але зазвичай брати більший бітрейт це набагато краще, того що буде краща якість картинки при будь-якому випадку, але якщо ви викладаєте відео на YouTube, то він все одно візьме ваше відео. І у вас буде не красива картинка, а якась жмякана, зіжмякана в хлам. Так що можете знімати свої відео Full HD, викладати в 4К, у вас буде хороший бітрейт. Да, якщо, наприклад, вам дається варіант пресетів, то есть не вписувати число вручну, а пресети, то ви вибираєте між високим і ультра, наприклад. Отак от. Значить, далі це частота кадрів. Як ви пам'ятаєте, ми говорили з вами про частоту кадрів, і там ми роз'ясняли, яка частота кадрів хороша. Значить, дивіться, я зараз знімаю відео тут 50 FPS і тут 50 FPS. Але вам ці 50 FPS не замітно, спитаєте, якого фіга. А все того, що я викладаю відео в 25. Да, прикиньте. Наскільки я знаю, якщо ви знімаєте в 25, то вся картинка не буде така плавна, ніж би ви знімали в 50 і виклали в 25. Далі це назва і формат файла. Да, до речі, формат це ще важливіше, ніж назва. Якщо ви не знали, прикиньте. Значить так, формат файла я насправді не розбираюсь. Я ще вибираю MP4. Просто так, да, просто вот так от я вибираю такий формат. Да, назву я ставлю, я лишаю дефолтну. Якщо воно там програма пропонує сама якусь назву, типа проект 1 або проект 2, або дату вашого проекту, то, коротше, беріть, яка є. Хоча я десь чув, що якщо, наприклад, називаєте ваше відео, наприклад, якимось такими поганими темами на ютубі, типу як зробити взривчатку. І ви, наприклад, коли закидуєте це відео на ютуб і все одно його потім перейменовуєте, то назва файлу лишається, і ютуб думає, що це там щось вже таке не дуже добре ви показуєте відео. І це відео не продвигає. Помню, я якось на один канал мене попросили зняти відео. Я там відео в Майнкрафті назвав, я файл відео в Майнкрафті назвав "Як приготувати огурці", воно залетіло доволі непогано. Коротше, значить, вот так вот. І тепер скажу свої характеристики, при яких я викладаю це відео. Значить, якість Full HD, частота кадрів 24 FPS, бітрейт, короче, бітрейт, вот такі от. Я потім подивлюсь, які там, да? Вот так от, ребята, і ви можете заливати ваше відео і потім получати мільйони переглядів, да. До речі, якщо у вас є інші аккаунти, то ви можете, в принципі, за них піти полайкати, але YouTube буде розуміти, то, що ці інші аккаунти ваші, і він не буде їх продвигати, це все бесполезно. Або YouTube буде думати, що це боти, які накручують вам лайки, і YouTube вообще забере вас з рекомендацій. Вроде би все розказав. Відео получилось, я його знімаю вже 40 минут чи навіть годину. Але вам я все скорочу в 15 минут, чи скільки там, чи в 20, ну попробую скоротити як можна менше. Все, ладно, давай тоді пока, ребята. Всіх цілую, да, ставте лайки, діліться відео з друзями, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі від п'яти слів, щоб між цими словами був пробіл і не один. Ясно? Добре, все, давайте. Удачі, всім пока, бажаю вам мільйони підписників, мільйони переглядів, мільйони лайків і мільйони, мільйони бабла!